До Балтської міської ради восьмого скликання обрано двадцять депутатів, на сесію прибуло шістнадцять депутатів, відсутні з поважних причин вісім. Кількість прибулих депутатів дозволяє розпочати е, е, пленарне засідання сесії. Є пропозиція розпочати. Е, дякую. На сесію пропонується наступний порядок денний, на який винесено дев'яносто два питання, які доопрацьовані і скориговані під час двохтижневого періоду сесійної підготовки. Перше питання про внесення змін та доповнень до рішення сесії Балтської міської ради Одеської області від вісімнадцятого лютого двадцять другого року номер сімсот дев'яносто три вісім про затвердження цільової програми профілактики злочинності та охорони громадського порядку на території Балтської міської територіальної громади Одеської області «Безпечна Балтщина» двадцять перший двадцять другий роки зі змінами та доповнення. Інформує Мараєв Олександр Вікторович.
Проектом рішення передбачено на підставі звернення відділення нашої національної поліції внести зміни в частині змін напрям і заходів для забезпечення нашого відділення засобами захисту. Це бронежилети, шоломи, медичні аптечки. Сума загальна не змінюється по програмі, міняється тільки захід.
Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання. Про внесення змін до рішення Балтської міської ради Одеської області від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцятого року номер тринадцять вісім про утворення, визначення чисельності та затвердження персонального складу виконавчого комітету Балтської міської ради Одеської області. Інформує секретар Балтської міської ради Олена Володимирівна Фролова. Будь ласка.
Шановні колеги, я достатньо е, ретельно е, коментувала це питання на засіданнях постійної комісії. Є потреба ще раз прокоментувати?
Дякую. Рішення, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін і доповнень до рішення сесії міської ради від двадцять другого грудня двадцять другого року номер десять дев'ятнадцять про бюджет Балтської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Інформує Леся Віталіївна Паламарчук. Будь ласка.
До вашої уваги зміни та доповнення до бюджету Балтської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Ми досить детально обговорили із головними розпорядниками бюджетних коштів, із комісіями відповідно стосовно перерозподілу. Внесення змін буде виключно проводитися до видаткової частини бюджету, так як ми з вами не маємо того відсотка перевиконання, який би нам дав змогу розглядати перерозподіл в частині доходів. Отже, Внесення змін до видаткової частини, і бюджет буде складати після змін чотириста сорок чотири мільйона триста дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень тридцять три копійки. Вноситься виключно за рахунок двісті тисяч гривень. Це е, проект «Переможець», е, Білинський старостат, який е, два роки тому виграв відповідний проект на найкращий населений пункт, і ми розподіляємо на благоустрій села Білино та відповідний перерозподіл за рахунок залишку бюджету розвитку в частині тих пропозицій, які були надані. Хочу також зауважити, що е, потреба, яка відповідно складала чотирнадцять і два мільйона гривень, за рахунок перерозподілу видаткової частини ми мали змогу з вами забезпечити виключно тільки три і дев'ять мільйона гривень, які спрямували на оплату праці працівників виконавчих органів міської ради. Стосовно також забезпечено інші видатки, це паливно-мастильні матеріали частково по ліцеям громади та відповідні кошти на укриття, а також придбання протипожежних засобів по Сіненському ліцею. Там окремо була відповідна пропозиція. Ну, практично в мене все. Якщо будуть питання, будь ласка.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про перейменування вулиці Шкільна в селі Козацьке Подільського району Одеської області інформує Тетяна Василівна Голишева.
Дякую.
Є необхідність? За, за основу. В цілому? Рішення прийнято. Важливе питання суспільне про перейменування парків, розташованих в місті Балта в межах Балтської міської територіальної громади.
До вашої уваги даний проект рішення. Ми його розглядали на всіх депутатських комісіях. Хочу довести до вашого відома, що процедура громадського обговорення щодо перейменування парків на території нашого міста була розпочата в квітні місяці і тривала до липня місяця. Дане питання було у засобах масової інформації, в мережах інтернет ми розповсюджували по радіо. Проте, на жаль, до нас надійшло тільки дві пропозиції, тому вирішальне слово, скажімо так, підсумок підбила комісія з перейменування, яка була створена при Балтській міській раді за участі почесних громадян міста Балти, а також наших істориків та краєзнавців, відповідно до якої Комсомольський парк перейменовано на, пропонується перейменувати на Молодіжний парк, Інвалідський сімейний парк і наш центральний парк імені Суворова просто міський парк.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження положення про старосту Балтської міської територіальної громади. Будь ласка, Тетяна Василівна.
Шановні колеги, даний проект рішення виноситься з метою приведення нашого положення про старосту, яке було затверджено вами у дві тисячі двадцятому році, у відповідності до вимог чинного законодавства. Були внесені зміни в Закон України про місцеве самоврядування в Україні, а саме до статті п'ятдесят четвертої прим. один, де були Трошки змінені повноваження старост, а також процедура їх затвердження на посаду, тому ми вносимо відповідні зміни.
Зараз посилюються нові функції Центру надання адміністративних послуг, і ми впродовж цих останніх двох місяців значно будемо розширювати спектр надання адміністративних, в тому числі і соціальних послуг. З одного боку, з іншого боку, зміни в чинному законодавстві дають можливість, ми зараз будемо з керівниками старостинських округів відпрацьовувати. Частина функцій буде переходити для адміністрування на сільській території, частина буде посилена тут в системах і структурах управління органів міської ради для того, аби зменшити кількість людей, які звертаються в місто для отримання тої або іншої адміністративної послуги. Зараз такий буде складний двохмісячний процес навчання, коригування, забезпечення і деяких структурних підрозділів міської ради, і старостинських округів в єдиній спільній системі ЦНАПу. Коли вже вийдемо на, скажімо, такий організаційний фініш, розпочнеться велика, це десь буде грудень місяць, велика інформаційна кампанія, частково листопаду, але в більшості грудень, для всіх жителів громади і для депутатського корпусу, щоб ми розуміли, яку велике, ну, яку велику функцію будемо робити для того, аби покращити процес адміністрування послуг для жителів міста і сіл. В тому числі, ну, дуже великий напрямок це будуть соціальні послуги, пільги, субсидії, оформлення різного виду і напрямків документів. Ось такий короткий коментар.
А у вас не приписано, чи должно, хто такий громада може видвигати там или, або вуличний комітет. Я знаю одно. Колись було, людина должна мати образування там вище, чи після. Но у других хозяйствах, коли почали вибирати, вибрали завхоза, вибрали слесаря. Я навіть по своєму господарству знаю, що вибрали тракториста. Кидав печаті. Я вважаю, що повинні приписати якийсь пункт. Колись був це согласно закону, зараз я не знаю. Ну, виберуть, він хороший, каже, він хазяїн. Він має трактора, він має там шет, у себе двір непоганий. Але він не може ще ж бути, я думаю, старостою. Це ж не тільки він должен коло свого дому. В нього ж, соответственно, должно бути яке-то образування.
Законодавство регламентує, що на посаду старости затверджується особа за пропозицією міського голови після громадських слухань, які будуть проведені на старостинському окрузі. Тобто міський голова пропонує на посаду особу, проводяться громадські слухання у різних формах вони можуть бути. Це буде прийнято окреме рішення депутатами міської ради, як саме будуть проходити, коли ми підійдемо до виборів.
І по результатах громадських слухань рішення виноситься на затвердження Ради. Якщо депутати міської ради не підтримують конкретну кандидатуру, подану міським головою і за якого проголосували мешканці старостинського округу, цю особу протягом каденції депутатів уже не можна пропонувати на посаду старости. Тобто вона знімається і пропонується інша людина. Що ми як посадові особи і ви як посадові особи повинні діяти в межах Конституції і законах, визначених Конституцією і законами України. В законі конкретно передбачена процедура е, затвердження на посаду старосту. Там немає ніяких обмежень, ми не можемо обмежувати щодо віроісповідання, національності, освіти, гендерної політики і всього іншого. Тому,
У мене є пропозиція. Ми можемо внести тоді таку поправку, що зробити відкриті, відкрите громадське обговорення. Тому що сьогодні ми вже побачили, що громадське обговорення, якщо воно йде в онлайн режимі, не завжди ми можемо бачити його результат, тому що ну, ми не тут на ту електронну адресу, на яку надходять листи людей, ми їх не можемо е, побачити. А якщо це буде відкрите громадське обговорення, це зібралось, наприклад, одно село, друге старостинського округу, проголосували, протокольно оформили, і тоді видно результат, що хочуть люди.
якщо ви дозволите, я зверну вашу увагу на саме положення. Якщо ви його прочитали, тому що воно додається у вас до проєктів рішень, там прописано, що громадське обговорення проводиться у вигляді або громадських слухань, або зборів громадян, або інших форм консультацій з громадськістю в межах старостинського округу, саму форму якого затверджується рішенням Ради. Тому я ще раз е, наголошую, що і коли ми дійдемо до виборів, то ви будете приймати рішення, в якій самій формі будуть проводитися громадські обговорення на старостинських округах. Або це будуть загальні збори, або це будуть слухання, або це буде консультація.
Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми розвитку освіти Балтської міської територіальної громади «Освіта Балтщина двадцять перший двадцять п'ятий роки» інформує Петро Янкович Кулик. Ну, ми на комісіях говорили, там виключно, ну, технічні питання. Це те саме. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Балтської міської ради від п'ятнадцятого березня двадцять першого року номер сто шістдесят вісім вісім про затвердження програми благоустрою та розвитку галузі житлово-комунального господарства Балтської міської територіальної громади інформує Пухальський Едуард Володимирович, заступник начальника відділу. А, Валентин Анатолійович. Ми говорили про це, там виключно програмна зміна, технічна.
Рішення прийнято. Шановні колеги, наступний блок питань стосується комунального майна. Є пропозиція об'єднати з дев'ятого по сорок третє включно пакетом. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок кадастр з відповідним кадастровим номером, розташований за адресою вулиця Рєпіна, один, місто Балта, Одеська область, інформує Крамар Наталія Григорівна. Хочу проінформувати про власну заяву з метою запобігання закону України про е, корупцію, про передачу в дострокову оренду земельної ділянки, розташованої за адресою вулиця Подільська, один К, місто Балта, Одеська область, фермерському господарству, що дане питання стосується членів моєї родини, врегулювання, врегулювання конфлікту інтересів буду приймати шляхом е, неучасті в голосуванні. сорок п'яте рішення прийнято. Це продовження цього рішення про передачу у дострокову оренду земельної ділянки, розташованої за адресою вулиця Подільська, один К, міста Балта, Одеської області, Ф Г «Ветвіт», інформує Крамар. Є необхідність зачитувати?
Тільки скажіть, що ваша заява є.
Да, це також є моя заява про запобігання конфлікту інтересів відносно даного проекту рішення. Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення та передачі в оренду земельної ділянки, розташованої за адресою Одеська область, Подільський район, Балтська міська територіальна громада, за межами населеного пункту села Євтодія, комплекс будівель та споруд номер один, ТОВ «Балтський хлібороб». Також є конфлікт інтересів.
Там вона об'єднати сорок шість.
Надійшла заява депутатів Разілевича Віталія Івановича, одна, і Разілевича Олександра Віталійовича, друга, про те, що розгляд даного питання стосується їх особисто, виникає конфлікт інтересів. Регулювати конфлікт депутат може здійснювати шляхом неучасті в голосуванні. Є пропозиція?
Ну, їх можна об'єднати, Сергій Сергійович, сорок шість і сорок сім.
Ну так, да, це спільне. Є пропозиція об'єднати сорок шосте, сорок сьоме. Прошу підтримати, хто за. Проти. Утримався, дякую. По сорок сьомому також дві заяви депутатів міської ради Віталія Івановича Разілевича і депутата Балтської міської ради Олександра Віталійовича Разілевича. сорок сьоме про затвердження, про затвердження вже даного проекту землеустрою щодо передачі в оренду земельної ділянки, розташованої за Одесу, Одеська область, Подільський район, Балтська територіальна громада. Комплекс будівель та споруд номер чотири, будинок без номеру П С П «Перемога». Все, тоді ставимо на голосування.
Рішення прийнято. Так, ще одне з конфліктом інтересів, сорок восьме. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду, розташованої за адресою вулиця Любомирська, двісті двадцять дев'ять А, Одеська, місто Балта, Одеська область, громадянці Шматлай. Є заява депутата Балтської міської ради Кацмаза Романа Васильовича відповідно до статті пункту три статті вісім Закону України про статус депутатів місцевих рад та статті двадцять вісім Закону України про запобігання корупції. Дане питання стосується членів його родини. Є пропозиція, ставлю до вашого <clears throat> розгляду питання із сорок дев'ятого по сімдесят четверте включно, голосувати пакетом. Хто за, прошу підтримати. Одноголосно, дякую. Рішення прийнято. Наступне питання сімдесят п'яте. Про відмову в наданні дозволу Ф Г «Агродарія» на проведення розліснення, розчищення земельних ділянок приватної власності. Є заява депутата Балтської міської ради Балинського Олександра Івановича відповідно до пункту тридцять вісім Закону України про статус депутатів місцевих рад. Дане питання стосується членів його родини. І врегулювання питання здійснюється шляхом неучасті в голосуванні. Рішення прийнято. Дякую. Продовжуємо той напрямок. Пропозиція сімдесят шостого по дев'яносто друге включно пакетом. Значить, у питання вісімдесят сьомому про затвердження технічної документації, дев'яносто про затвердження технічної документації громадянам згідно рішень суду і оформлення права власності під присадибною земельною ділянкою, необхідно дві треті голосів. Якщо не буде дві треті голосів, це вісімнадцять, тоді ці питання, ну, будуть відхилені. Які будуть пропозиції?
Є пропозиції?
Та відхилити навіть нема підтримки.
Ні, є пропозиція вісімдесят сім і дев'яносто, тоді проголосувати окремо, ті, які потребують дві треті.
Тоді <clears throat> є пропозиція повернутися до переголосування питання із сімдесят шостого по вісімдесят шосте включно пакетом, із сімдесят шостого по вісімдесят шосте включно пакетом. Е-
А, да, да. Ну, не поставили. Просто стоїть таймер на те, що відхилене рішення, якщо немає вісімнадцять голосів, але заберіть його. Добре, добре, там ми зрозуміли, що це технічна помилка.
Переголосовуємо, так? Да? Рішення прийнято. Вісімдесят сьоме про затвердження технічної документації за основу.
Може, треба прокоментувати.
Рішення прийнято в цілому. Рішення прийнято, дякую. вісімдесят. Е, ну, далі, якщо є голоса, то можемо йти далі пакетом. Або по окремому рішенню голосуємо. Які пропозиції?
Що від Лариси Миколаївни?
Тоді з вісімдесят восьмого по дев'яносто друге включно.
Получається, всі прийняті, крім дев'яностого, так у нас вийшло?
Ні, всі не прийняті по процедурі.
Ні, не, не всі не прийняті. Ті, ті голос вісімдесят шосте, вісімдесят восьме, вісімдесят дев'яте, дев'яносто перше, дев'яносто друге питання потребують чотирнадцять голосів. п'ятдесят плюс один. Одне питання. А? Ну, воно програмою відхиляється автоматично. Давайте кожне.
Повертаємо, повертаємо, є пропозиція повернутися до переголосування по чотирьом питанням порядку денного. Повертаємося до переголосування, вісімдесят восьме питання. Рішення прийнято. вісімдесят дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка мешканця Балтської міської об'єднаної територіальної громади. Рішення прийнято. дев'яносте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянам для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Рішення прийнято. дев'яносто перше. Про відмову наданні дозволу на розробку проекту землеустрою Ф Г Тетяна. Рішення прийнято. Наступне питання про включення до переліку об'єктів комунальної власності Балтської міської територіальної громади, які підлягають приватизації у двадцять третьому році. Інформує Карпенко Валентина Анатоліївна. Дякую, <clears throat> шановні колеги. Питання порядку денні денного основні розглянуті. Слово надається заступнику голови Подільської районної військової адміністрації Оксані, Оксані Олександрівні Лободі. Будь ласка, Оксана Олександрівна.
Перше, з чим хотіла би звернутися до всіх присутніх, це подякувати пану Мазуру Сергію Сергійовичу за активну участь у роботі, яка проводилася загалом під керівництвом Подільської районної військової адміністрації, це укріплення об'єкту енергетичної інфраструктури. Балтська громада прийняла активну участь. Ми зараз продовжуємо цю роботу. Ну, від імені голови Подільської районної військової адміністрації я вам дякую, Сергій Сергійович.
Дякую. Я хочу подякувати депутатам, бізнесу, Керівникам комунальних установ і підприємств, що, що так за останні періоди ми ну, оперативно виконали ті задачі, які пов'язані з нашою енергобезпекою в осінньо-зимовий період.
Так.
Разом об'єдналися і забезпечили ну, ті аспекти, хто працював, той знає, тому так.
Робота, роботи ще є багато, роботу будемо проводити. Ви знаєте, зараз такий виклик перед нами – це зима. Зима в такий особливий період. Так що давайте пройдемо достойно, разом, спільними зусиллями. Балтська громада ніколи не була осторонь, завжди була в авангарді, скажімо так, громад Подільського району. Я вам вдячна за це, Сергій Сергійович. Так що думаю, що спільними зусиллями ми цю проблему подолаємо. Також хочу ще раз закликати, вже не вперше з цієї трибуни, це допомога Збройним силам України. Знову ж таки повторюся, Балтська громада завжди є активним учасником такої, такого нашого життя, да, це, ну, це життя. Значить, прошу вас, доносьте це до людей, і вас, депутати, доносьте до агропідприємств. Е, люба допомога зараз буде дуже важливою там на фронті. Так що я вважаю, що все, ви працюєте в правильному руслі, однак треба активізуватися. Дякую.
Шановні колеги, я хочу вам, можливо, ви знаєте, а можливо ні, про те, що прийнято рішення Верховної Ради, яке вже підписано Президентом України, про те, що ми повертаємося до електронного декларування. Тому протягом декількох місяців до, до Нового року потрібно обов'язково кожному заповнити і подати декларацію за, за двадцять перший і двадцять другий рік. За двадцять третій рік потім декларацію будемо подавати в, в тому порядку, який є, до квітня місяця наступного року. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Засідання сесії оголошую закритою.